Отримувати послуги у комфорті тепер будуть і коростенці. В оновленому сервісному центрі М В С зробили сучасний ремонт. Тут є окремий кабінет для здачі екзаменів, для фото на документи та реєстрації авто.
Це один з п'яти територіальних сервісних центрів Житомирської області, який був ще не оновленого зразку. Наші стандарти вимагають щодо надання послуг в такому форматі, в такому стилі, в будь-яких куточках нашої країни. І Житомирська область не виключення.
Ремонт тут розпочали ще у червні. Через аварійні відключення світла строки дещо посунулися. Утім, тепер для людей тут є ряд переваг. Надання усіх послуг, пов'язаних із центром М В С, дитяча кімната для малих, поки дорослі вирішують справи, і створені належні умови для людей із інвалідністю.
Тобто в нашому Коростенському сервісному центрі можна отримати будь-яку послугу, яка на сьогоднішній день є по Україні стосовно реєстрації транспортних засобів, перереєстрації, отримання посвідчень водія, обмінів і таке інше, що все, що стосується нашої роботи. От на першому поверсі у нас є приміщення, передбачене для прийому громадян із обмеженими можливостями, тобто для інвалідів. Там в майбутньому буде, і буде можливість приймати і теоретичний іспит складати.
Влада ж зазначає, не менш важлива і прозорість роботи таких центрів. Цьому сприяє і скляний кабінет керівника.
Це надзвичайно важливо для наших громадян отримувати нові сучасні послуги. Ми бачимо завжди в сервісних, чи як раніше називалося, МРЕО, кабінет начальника був чимось таким дуже секретним, де завжди хтось про щось домовлявся. Сьогодні ми бачимо, вам важко буде тут з кимось про щось домовлятися. Робота стає прозорою. І
Щомісяця у Коростенському сервісному центрі послуги зможуть отримувати до тисячі громадян. А щоб заощаджувати час, люди, відповідно до нових стандартів роботи, мають можливість зайняти чергу онлайн. Так уже зробила Катерина.
Приїхали з Овруча перереєстровувати автомобіль, і я брала через електронну чергу, я брала талончики, що на експертну оцінку автомобіля, що зараз на переоформлення, так набагато зручніше, тому що ну, їхати вроді би недалеко, шістдесят кілометрів, але приїхати для того, щоб взяти талончик, і можна в цей день ну, не, не справитися, не попасти в очередь. Все одно, то так набагато краще. Ми брали талончик шістнадцятого числа і ось ось сьогодні приїхали, сподіваємося, що ми справимося.
Тим часом у експертній службі М В С нагадують і про нові реформи. Так, від чотирнадцятого грудня набула чинності постанова Кабміну щодо зміни в процедурі реєстрації та перереєстрації автомобілів.
На сьогоднішній момент саме процес проведення експертних досліджень був виокремлений з процедури реєстрації, і тепер дослідження проводиться ще перед початком процедури реєстрації перереєстрації.
Така реформа, зазначає заступник директора експертної служби М В С, дозволить людям значно заощадити свій час.
Тепер людина може Отримати експертні послуги як в пунктах при Т С Ц, так само і безпосередньо в науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах, в окремих е, лабораторіях. Отримавши висновок, потім е, записати до сервісного центру і в сервісному центрі пройти там впродовж там, двадцяти-тридцяти хвилин, в залежності від операції, отримати цю послугу. Так само можна в один день пройти експертне дослідження будь-де в країні, в будь-якому сервісному центрі чи безпосередньо в науково-дослідних центрах. І потім приїхати, записатись до будь-якого сервісного центру М В С територіального в країні упродовж десяти днів.
А ще обіцяють у сервісному центрі, у подальшому ця послуга стане доступною і онлайн.
І це наступний крок для отримання можливості в подальшому перереєстрації транспортного засобу в мобільному застосунку «Дія» за допомогою телефонів або комп'ютерів. То головний сервісний центр разом з науково-дослідним експертно-криміналістичним центром над цим працює. В подальшому плануємо окремо презентувати цю послугу, над якою, скажімо, наші фахівці зараз ретельно опрацьовують.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.